А это свадьба, свадьба, свадьба пела и плясала, и крылья эту свадьбу вдаль несли. Широко этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли. Широко этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли.
Всім доброго дня! В ефірі телеканал «Союз ТВ».
И ваша любимая программа «Министерство смеха в народе».
В народі.
Здрасте.
На календарі вже кінець червня і пік весільного сезону.
Сегодня мы пообщаемся с гражданами нашего города на такую веселую тему, как свадебный сезон. Горько молодоженам.
Горько! Хто такі свати?
Что такое бомбонерка?
Хто має платити за весілля?
И какой будет украинская свадьба через 10 лет? Мы все это сегодня узнаем в нашей программе «Министерство смеха в народе». Всем здрасте! Привет!
Привіт!
И плясала, и крылья.
Чи повинні весільні батьки влазити в програму весільного дня? Чи вони повинні все довірити дітям?
Ну, звісно. Боже.
Ні-ні-ні.
Ну, звісно, повинні. Ну, це ж батьки, батьки ж свадьба, діти, блін, це батьки повинні.
Повинні. Угу. А чому так? Ну, може, діти хочуть таке сучасне весілля зробити, а батьки більш такими савдеповськими стереотипами, що живуть. Прекрасна відповідь, погодьтеся, друзі. <laughs> А як ви вважаєте, який із обрядів на українських весіллях є українським?
Сняття фати.
Угу, неправильно. А далі ще одне запитання?
Неправильно.
Неправильно.
А як ви вважаєте, чи варто перед весіллям звертатися в весільні агенції?
На російській мові сказала?
Чи можна своїми силами зробити це?
Я вважаю, що це лишня трата грошей. Весільне агентство.
От. Боже, просто як бальзам на душу зараз ви відповіли. А як ви думаєте, через 10 років як будуть виглядати українські весілля? Вони будуть так само виглядати? Стол літерою П і всі заливають сливу.
Що, можна букви Г?
Можна буквою Г.
Просто букву нові переставляють.
Тобто воно як було, так і буде, да, з тамадою, з обрядами і так далі.
Ну так, да, це ж все весело, це ж весілля.
Як ви гадаєте, хто має платити за весілля? Молоді чи батьки?
Ну, дивлячись, скільки. Які.
Не хто може, а хто повинен.
Повинен. Батьки повинні.
Батьки повинні. <laughs> Є обручка, нема обручки. Батьки, готуйтеся. Хорошо, і таке запитання. Як українське весілля повинно проходити під гаслом «пий і більше» чи культура насамперед?
Культура.
Культура. Тобто не квасить, не заливати сливу.
Культура. Ні, нема такого.
Що краще, відгуляти весілля велике, чи за ті ж самі кошти з'їздити з нареченою відпочити?
О. Другий варіант.
Друге, краще з'їздити і відпочити. І ще одне запитання.
Звісно.
Давай, Саш.
Да, скажіть, які з обрядів українських весіллях є дійсно українськими, як ви гадаєте?
Викрадення.
Викрадення? Це десь з Сицилії.
Ні-ні-ні, це Сомалі, це Сомалі.
Це кіднепінг.
Ну ви не знаєте. Ребята, ви знаєте, зніми, ребят. Свічі, передача сімейного вогнища, а ще, а ще, а ще, а ще, а ще.
Ми не знаємо. Не знаємо, не знаємо.
Як ви думаєте, який обряд є українським, а? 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 Абсолютно вірно! Тільки чоботи на українських весіллях є.
Ти ви мої.
Придурок. Люди не из Украины, а из Молдавии. Вот так вот. И мы сейчас у них спросим, чем отличается молдавская свадьба от украинской?
Да, в принципе, ничем. Это единственное отличие, это если когда застолье в национальном стиле у нас, у вас по-украински, у нас по-молдавски.
Угу. Кто должен платить за свадьбу? Молодожены или же родители?
Фактически молодожена.
Задумались. Молодожены.
Молодожена.
Ну, я тоже так считаю.
Тоже считаете, да?
Но все равно платят родители, да?
Хорошо.
Но платит родители.
Вот на нашей свадьбе не платят родители.
Ну и еще один вопрос от Саши.
А скажите, пожалуйста, как вы думаете, где лучше праздновать свадьбу? В шалаше или же в ресторане?
Где веселее?
Обычно
Где веселее?
Да.
Я тоже так.
в шалаше.
Ваше.
В шалаше, конечно же.
Ну, красивее, красивее, веселее.
Веселее. Хорошо, а у вас есть в Молдавии свадебное агентство?
Есть, конечно, как же.
Есть. А как вы думаете, те деньги, которые там берут в свадебных агентствах за их услуги, и у нас в Украине, это адекватные деньги или же не стоят их услуги таких денег?
Без... Не стоит эти деньги, которые мы платим, допустим. А на эти услуги можно было бы снизить эти цены, но не такие большие.
И последний вопрос. Должны ли родители влазить в свадебную программу?
Или все решают дети?
Или должны все решать молодожены?
Нет. Молодожен.
Абсолютно верно. Какая же вы хорошая женщина. Дівчата, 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 ми про свадьбу говоримо. Давайте поговоримо про свадьбу. Як вас звати?
Ні-ні-ні.
Як вас звати? Даша Букіна, як вас звати?
Даша
Дівчата тікають зразу. Не хочуть говорити про весілля. Ну, понятно, вони ж за нього не платили.
У них
Ну що, куди дивитися?
ми собаку.
Друзі, біля нас така весела дівчинка Віка. Віка, ти весела?
Конечно.
Молодець. Віка, як ти вважаєш, хто повинен башлять за весілля, батьки чи молодята?
Ну, дивлячись, які батьки, дивлячись, які молодята.
Ні, а не дивлячись, які, а просто хто повинен? Ну, за кордоном це роблять однозначно тільки наречені. Хто у нас це повинен робити?
Ну, взагалі повинні наречені, але буває таке, що батьки.
Да, а чого ти така серйозна стала, коли я тебе запитав просто?
Вона задумалась, як буде платити.
Чи повинні...
Да.
Де кредити брати, понятно. Віка, чи повинні батьки лізти в програму весільного дня?
Ну, це ж день молодих, то може якісь поради, а так. Я думаю, що це все-таки мають робити молоді, бо це їхнє свято.
Угу, молодець.
Да.
Ще запитання?
Скажіть, а від кого залежить атмосфера на весіллі?
Сідай п'ять. Ну, в першу чергу, це від тамади. Я думаю, що це він основи будь-якого свята. Ну і треба, ну, на мою думку, треба орієнтуватися на аудиторію. Якщо це там більш молодіжне весілля, то там все має бути якось по одному. Якщо більш там на старші, має бути по-іншому.
Тобто молодий тамада, старий тамада, да? Ну.
Ні-ні-ні, я маю на увазі аудиторію в...
Аудиторія яку? 407?
<laughs> Да, там, де працюємо. Ні, аудиторію гостей, яка має бути, тобто вікові особливості враховувати.
Ага.
Хорошо, і дивись, які твої критерії при виборі свого майбутнього чоловіка, який він повинен бути?
Ой, я не знаю, він має бути.
Як ти вважаєш, що таке на весіллі бомбонєрки? Що це таке?
Бомбонєрки?
Бомбонєрки.
Да.
Ну, це, мабуть,
Це, мабуть.
може, якесь вбрання.
Бомбонєрки – це вбрання. Ну, нехай буде так. А як ти думаєш, де весілля веселіше святкувати? В шалаші чи в ресторані?
В шалаші.
А чому?
Атмосфера інша.
Можна трошки вкласти, да? Да. Хто повинен башлять за весілля? Батьки чи молодята?
Молодята.
Молодята.
Ну, так, молодята.
Молодята.
Ну, якщо молодята вже в такому віці, що можуть
Молодята.
В такому віці, що можуть, да, саме вже за.
башлять, да? Не 18-річні.
І ще одне від Саші питання.
Да.
Скажіть, будь ласка, чи повинні бути свати на весіллі?
Обов'язково.
Ну, конечно, повинні.
Як такі свати з рушниками повинні ходити.
Обов'язково, да.
Угу.
І я ще дивлюсь, ви з камерою, так? Чи потрібне повноцінне відео на
От,
Весілля.
весілля?
конечно, потрібне, да.
Повноцінне.
Обязательно, обязательно,
Повне от А до Я.
Не ролик.
да.
Повне, да.
Не ролик, да? І таке провокаційне запитання. Чи адекватні ті кошти, які зараз беруть в весільних агенціях? Чи вони адекватні за їхні послуги?
Нет.
Тобто ви вважаєте, що ці кошти занадто вже великі?
Занадто високі.
Занадто високі. Простіше звернутися напряму до ведучого, до фотографа і так далі.
Ну, да.
Доброго дня, дорогим молодятам! Сьогодні великий день, на небі синь. Як лелека плекає своє леленя, так батьки плекали цих прекрасних молодят. Хочу запитати у вас, Олександр, чи згодні ви взяти в дружини Дашу?
Чувак, ти просто від Бога. Ну не мішай! Дай ми заявлення спочатку подамо.
А, ну ні, то ні.
Відійди.
Біля нас заміжна дівчинка Ілона. Ілона, скажіть, будь ласка, коли у вас було весілля?
Весілля в нас було 11 січня 2013 року.
Ага, я навіть не запитував дату, але ви пам'ятаєте. Скажіть, хто повинен зараз платити за весілля? Батьки чи молодята?
Молодята, звичайно.
Молодята повинні платити?
Так, одружуватись треба, коли можна самому самостійно заробити на одруження.
А ще раз. Молодята повинні платити, поняли? Не батьки, понятно? Ще.
А як ви вважаєте, чи варто робити весілля з розмахом?
Ні.
Чи скромне?
Для мене це подія не в тому плані, що з розмахом або скромно. Це тільки особиста подія, сімейна. На моєму весіллі було 10 чоловік, це були батьки і брати. Весілля було розкішним, але за масштабом гостей воно було інтимним.
Ну, не було. А, було, <laughs> весілля було інтимним.
Інтимне в плані особисте.
А відео є? Від кого залежить атмосфера на весіллі? Хто головний?
Головний на весіллі, напевно, все-таки наречений з нареченою, але атмосфера залежить від тамади.
Від тамади. От так от.
І гостей.
Правильно.
Хорошо. А і от те, що від гостей, це правильно.
Є питання, чи повинні батьки влазити в програму весільного дня?
Ні.
Чи все повинні дітям довіряти?
Не повинні.
От вам чітко все довірили, да?
Да.
Тобто батьки в ваше весілля лізти не будуть.
Ні.
Дуже правильно. А хорошо, як ви думаєте, через 10 років як будуть виглядати українські весілля? Вони будуть такі, як зараз, чи вони будуть трошки по-іншому виглядати?
Як на мою думку, вони будуть дещо інші, вони будуть від іншим тим, що буде... Майже всі люди будуть просто прийшли, розписалися, пішли.
Тобто, як в Америці, да, буде стоять столики і буде просто тамада, як конференсьє, виходить щось там оголошувати.
Так. Да. Так.
Просто фуршети.
Але інколи все-таки будуть вспоминатися старі традиції і буде творитися дурдом повний.
І останнє, хто повинен башлять за весілля? Молодята чи батьки?
Все-таки молоді.
Да. Хто повинен, да?
Батьки.
Молоді, да, батьки.
Молоді батьки!
Все нормально.
Як ти вважаєш, хто повинен башляти за весілля? Батьки чи молодята?
Батьки.
Батьки повинні башляти.
Так.
А чому так?
Не знаю.
Бо більшість каже, що це треба, щоб молодята платили.
Не знаю, батьки, тому що це.
Просто батьки і просто є бабло просто.
Потому що в них є деньги, да?
Да.
А,
Понятно, хорошо. Ну і ще одне запитання.
дивіться, питання таке. Де краще святкувати весілля? В шалаші чи в ресторані?
В ресторані.
В ресторані?
<laughs> Так.
А в шалаші, як ти думаєш, веселіше?
Ну,
В шалаші мухи. Друзі, просто то з нами ще бабуся Дашина спілкується паралельно.
Зараз ми ще до неї підійдемо.
Просто суфльор, голос за кадром.
Голос за кадром.
Хорошо, Даша, а таке запитання. Як ти вважаєш, що краще, відгуляти весілля з розмахом чи за ті ж самі кошти з'їздити на відпочинок? З коханим.
з розмахом відгуляти.
А потім з'їздити на відпочинок, чи ні?
Так.
Да?
Да.
А чого така весела?
Весело.
Все.
Давайте ще з вами поспілкуємося. Буквально два слова.
Діти мене телефоном дзвонять. Ні, хлопці, хлопці.
А у бабушки дзвонить телефон, все нормально.
Не чіпайте мене.
Голос за кадром.
А у вас Nokia кнопочна?
Що ті знає, як я тільки нажимаю, да і все.
А чого ви по кнопочній Nokia пальцами в екран тикаєте?
Це Руся. Ось сижу напроти палацу одруження. Дуже з гарними хлопцями общаюсь.
Спасибо, нас перший раз гарними назвали.
Сижу ось до як баба Яга, знаєш, що ти втомилася. Вже на площі біля одруження цього. Сину, не знімай мене.
Що ж, сьогодні в нашій програмі буде не один, а два експерименти. В першому експерименті ми скажемо, що не змогла прийти дружка на весілля, і будемо бігати і шукати дружку.
Ну а во втором эксперименте я скажу, что я поругался с девушкой. Через 10 минут приедут мои родители из Италии и попрошу девушку сыграть роль невесты за какие-то определенные деньги. Что из этого получится, мы сегодня все узнаем в наших экспериментах.
Ми зараз перевіримо, чи дівчата здатні допомогти простому хлопцю в складну хвилинку. Девушка, добрый день. Здравствуйте, извините, пожалуйста, такая проблемка. Вот у нас сейчас в ЗАГСе будет свадьба, да? Но, к сожалению, свидетельница чуть-чуть опаздывает. Не могли бы вы ее заменить буквально на пару минут, пока она приедет?
Я бы и с удовольствием, але судя.
Буквально вот туда, назад, ну, 10 минут она опаздывает, вот просто ее заменить, чтобы не было. Там, понимаете, уже все гости, все стоят.
А мне кажется, а что разве свидетели какую-то роль отыгрывают?
Ну да, но там, понимаете, свадьба в европейском стиле, там четвертый этаж, все сидят, а свидетели должны там открывать двери, подносить кольца. Ну, просто она опаздывает на пару минут буквально, минут 10-15, ну.
А, то есть она подъедет уже.
Да, вот буквально минут 10 ее заменить.
Ну хорошо, давайте уже заменим ее.
Вы согласны?
Я согласна, але такое. Ладно, соглашусь с вами. Надеюсь, это у вас не розыгрыш?
А, вы нас раскусили. Посмотрите, пожалуйста, прямо туда, помашите ручкой. Мы благодарны вам, что вы нам помогаете, что вы такая добрая, помогаете людям.
Верною. По ступенькам платья складки.
Здравствуйте, извините, пожалуйста, что я вас отрываю.
Дуже зайнята, вибачте.
Отрываю. Занято, ну, бывает. Дуже занято.
Девушки, вы где? Девушка, здравствуйте. Извините, пожалуйста, что вас отрываю. У нас тут такая небольшая проблемка в ЗАГСе. У нас свидетельница на 10 минут опаздывает.
Я спешу, я на море еду. Уже прям очень скоро.
Ну, а буквально вот 10 минут.
Нет, серьезно, очень.
Просто вы вообще, ну хотя бы хоть чуть-чуть помочь. Замените ее на 10 минут, она опаздывает. Ну, море, море превыше всего.
Слезинку хрустальную и за
Девушка, добрый день.
Здравствуйте.
Меня зовут Саша. Извините, пожалуйста, что вас отрываю, но у нас такая проблемка. У нас в ЗАГСе свидетельница опаздывает на минут 10. Не можете вы ее заменить? Буквально 10 минут просто постоять, да, там кольца, если что, подержать. Ну, она приедет буквально 10 минут. Не смогли бы вы ее заменить? Там просто, понимаете, свадьба в европейском стиле. Там четвертый этаж, стульчики, все как надо. А скажите, пожалуйста, как вас зовут?
Что там не ловите никого?
Сейчас, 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 а как вас зовут?
Оля.
Оля, посмотрите, пожалуйста, туда, помашите.
Я поняла.
Ну, Оля, мы благодарны вам. Это телеканал «Союз ТВ», программа «Министерство сміху в народі».
Я поняла.
Вот, мы вам благодарны, что вы такие добрые и что вы смогли помочь вот простому человеку. Благодарю вам.
Хорошо, до свидания.
Помашите еще раз. Девушки, здравствуйте. Извините, пожалуйста, что вас отрываю. Меня зовут Саша. У нас сейчас вот свадьба в ЗАГСе, вот, на четвертом этаже. Там европейский стиль, все. И у нас одна большая проблема. У нас свидетельница не успевает подъехать. Там буквально минут 10. Не могли бы вы кто-то ее заменить?
Нет.
Просто минут 10 просто там постоять. Вот кольца поднести, она потом приедет, и все. Там родственники не знают даже нашего, они просто постоят.
Не, мы
Ну, не знаю, может, вам заплатить, ну просто пару минут, сколько угодно. 100, 200, 400 гривен, 500. 10 минут, девушки. Ну, ладно. От така, от ви бачите, є люди, які соглашаються, є, які не соглашаються.
Кохана, вибач мене, будь ласка, але це все заради експерименту. Я потім вдягну обручку, але щоб дівчата просто не спалили мене, що я одружений.
Василино, Василино, Люба Василино.
Можно минутку вашего внимания? Я прошу прощения, сам не думал, что попаду в такую ситуацию. Только что поругался с девушкой своей. Родители должны приехать познакомиться с девушкой. Вы за деньги не сыграете роль девушки? Не сыграете? Ну, сколько надо, столько заплачу. Стыдно перед родителями. Извините.
Із краси води не пити, знаю, добре знаю. Та чомусь твоя
Здрасте. Я прошу прощения, за помощью к вам обращаюсь. Только что поругался с девушкой, родители должны приехать. Сыграть роль невесты не сможете за деньги, если надо. Если надо, я заплачу. 10 минут. Просто в кафешке посидеть.
Они просто ее не видели, не сыграете? Сколько надо, столько заплачу. Просто вот пообщаться.
Ну, це, мабуть, розіграш, да?
Не.
Я не поняла, дивіться, ви посварилися з невестою, так?
Да, батьки приїжджають з Італії.
І?
Вони її ще не бачили, хочуть познайомитися, а я з нею поругався.
Я не
Причому дуже серйозно. Ну, зіграти роль дівчини.
вмію, може, ви мені підкажете, як то я вам
Ну, просто посидіти, поспілкуватися з батьками. Ви згодні?
батькам. А вони будуть мене розуміти? Вони говорять по-нашому?
Да, по-нашому. Вони просто там працюють в Італії.
Ну, я просто не представляю.
Дуже прошу допомоги. Ну, просто представитися.
Я даже.
Цілуватися не будемо, сразу кажу.
Ну, це добре. Ну, давайте попробуємо.
Да? Да, бачите, ви казали, що це розіграш, це дійсно розіграш, вон камера знімає.
Ага.
<laughs> Ви повелися. Боже, от шльопала, бачите, шльопки мені робить.
Да, бачите, які ви, ну.
І співає верховина, дзвінка пісня лине.
Перепрошую, у мене просто дуже серйозна проблема. У мене через 5 хвилин повинні приїхати батьки з Італії, познайомитися з моєю дівчиною, а я з нею поругався. Ви не можете зіграти роль моєї дівчини? За кошти, ні?
Ні, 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 ні.
Чого? Ну чому?
Ні, я не люблю людей обдурювати.
Не любите?
Ні.
Да. І правильно робите, все правильно, вас знімає скрита камера. Вон. Канал Союз ТВ. Дякую, ви молодці. Дві дівчини не захотіли зі мною спілкуватися, не захотіли обманювати людей, а одна погодилася. Я дякую тобі, що ти погодилася зіграти роль моєї нареченої. Але в мене вже є наречена. А, обручка. <laughs> Це був експеримент нашої програми, він завершений. Бачите, друзі, Саші дві дівчини дали свою згоду, мені лише одна.
Ну, вот так воно.
Я думав, що я красивіше просто. Оказывается, нет. Подошла к логическому завершению еще одна программа Министерства смеха в народе. И у нас есть вывод.
Ми прийшли до висновку, що батьки не повинні лізти в весільний процес молодят.
Да. Большинство говорило о том, что молодожены должны платить за свадьбу. Но, к сожалению, в нашей стране молодожены еще не могут самостоятельно оплатить весь свадебный день.
Також казали, що весільні агентства беруть занадто великі кошти за свої послуги.
Ну и атмосфера на самом празднике, большинство говорили, зависит не от молодоженов, а от ведущего. Ну и поговорим про эксперимент нашей программы. Одна из трех девушек, с которой я общался, согласилась заменить мою вторую половинку в беседе с моими родителями. Якобы я поругался с девушкой за 5 минут до знакомства с моими родителями. У Саши картина повеселее.
Так, я опитав чотирьох дівчат, дві з яких погодилось замінити дружку на весіллі. Вони навіть не спитали ні гроші, нічого, просто отак сказали, потрібно замінити 10 хвилин, будь ласка. Вони погодились. Ми бачимо, що у нас є добрі, мудрі і хороші дівчата в нашому місті.
Это был канал «Союз ТВ» и программа «Министерство смеха в народе». Всем пока. Пока-пока.
Peace.
Пошли, пошли, свадьба, свадьба, свадьба.
Свадьба де?